Благословіння. І далі каже Господь: вислухайте слово Господнє, дім Іакова і дім Ізраїля. Каже, яку, каже, ви знайшли в мені неправду, каже Господь, що від мене віддалилися, пішли за суєтою і усуєтилися, і не спитали, де є Господь, що вивів нас із землі єгипетської. Чуєте? Сталися святинею. Може людина теж відступити. Це дуже страшно і дуже велике нам застереження, народ Божий. Ми стали святинею. Ну якщо ми усуєтилися, залишаємо, віддаляємося від Господа, полюбили суєту, грош нам ціна, брати і сестри. Бог не хоче, щоб ми усуєтилися. Бог хоче, щоб ми далі і далі були Його святинею, щоб наше серце, наші вуха були обрізані, щоб ми корилися Духу Святому. Ось, обрізання – це серце Духа нашого. Не зовнішнє обрізання, а внутрі. Ось бути тим правдивим християнином. Слава Ісусу! І той юдей правдивий, що по духу, і обрізання по духу серця. Слава Богу! Знаєте, мені дуже подобається, як Христос Ісус сказав до Нафанаїла, каже, ти є, каже, правдивий ізраїльтянин, в якому немає підступу, немає лукавства, немає лицемірства. А скільки в нас таке буває? Знаєте, фарисеї, вони були побожними, здавалися людьми. Вони славили Бога устами своїми, Ісус сказав, але серце їхнє було далеко від цього. Ось як наше серце обстоїть? Чи ми зближуємося до Господа, чи ми цінимо Його, чи ми є ця святиня для Господа? Слава Ісусу! Бог бажає, щоб ми були, і ми є цією Його святинею. Слава Ісусу! І тому ми маємо відділитися від того нечистого і бути нам Господніми людьми. Слава Ісусу! Тому хай Господь кріпить нас, брати і сестри. Адже в дійсності для нас Пасха і основа життя – це є Ісус Христос. Він є наша Пасха. Він заколений був за нас, Він нас дорого відкупив, і щоб ми Йому вже належали. Ми вже маємо пам'ятати, ми вже є не свої. Ми вже є Христові, ми належимо помершому і воскреслому Ісусу Христу. Слава Ісусу! І тому Він бажає, щоб ми зближилися з Ним. Слава Ісусу! Алілуя! Адже Він, брати і сестри, я так собі теж задумався, мені так впало глибоко до серця, я так вчора, знаєте, і дякував Господу. Боже, хто я такий, кажу, ніщо і ніхто. Але Ти дав таку милість, дав Господь, що Ти в серце моє дав Духа Святого, знаєте. Як є написано там до Галатів, що каже, коли прийшла повнота часу, що Ісус народився від діви, підчинився закону і викупив, щоб викупити підзаконних, тобто юдеїв, вони були під законом, ми язичники не були ні під яким законом, ми були, мали всяких богів, перунів, ідолів. Ось, а вони були під законом. І Ісус прийшов їх викупити з-під закону, щоб вони отримали усиновлення. І каже, і Бог, каже, послав у ваші серця Духа Сина Свого, що вопіє Авва Отче. Я так собі думаю, Боже, Ти послав серце моє і в серце народу Твого Духа Сина Свого, що вопіє Авва Отче. Що Дух Святий живе в нашому серці, браття і сестри. Це є найцінніший скарб. Ніякі маєтки в світі, що є на цій планеті Земля, ніщо не зрівняється, улюблені. То, що ми маємо Духа Святого. Слава Ісусу! Це є найдорожчий скарб, що ми маємо Духа Святого. І хай Він діє, хай Він говорить. Ми маємо чути голос Його.
Тоді, коли наша святиня буде чиста, коли ми не будемо осуйочуватися, ми будемо чути голос ніжний Духа Святого. Слава Богу. Як це чув його цей ніжний голос Ілля, ми собі пригадуємо, як він чув, коли він йшов до Божої гори Хорив, коли він там зближився. Ось, і він таку їжу поїв, і така їжа має бути в нас, здорове вчення Господа Ісуса Христа, що він без перестанку 40 день і ночей йшов до гори Божої Хорив. Ми 2-3 години десь йдемо в дорозі, ми вже змучилися, відпочиваємо, а він 40 день і ночей йшов без перестанку до Божої гори Хорив. Настільки в нього була сила духовна, сила Духа Святого, і той калач, що він поїв, що йому дав ангел Господній, і цю воду, що він попив, він мав силу йти. Слава Богу. І Бог каже: чому ти тут, каже Ілля? А він каже, знаєте, як то приємно чути той ніжний голос Духа Святого, що Бог до нього казав, до Господня. Каже: чому ти тут, Ілля? Він каже: Господі, сини Ізраїля відступили, ось пророків твоїх побили, каже, я один лишився, жаліється Господу. Ось. Але що, знаєте, Бог йому каже? Я собі 7 тисяч ізраїльтян лишив, що не поклонялися Ваалу, не лобзали цього Ваалу, не цілували. Каже, і каже, почуєш, каже, вітер, каже, великий, ну не вітрі, Господь, огонь, що упалився, не в огні, Господь. Каже, а потім тихий лагідний голос, тихе віяння вітру. І Ілля закрив своє лице обличчя мілотів. Слава Ісусу! Алілуя! Так хочеться, я думаю, що ми прагнемо чути голос Божий, голос Духа Святого, щоб ми його чули. Будьмо, браття, сестри, святинею для Господа, відділімося від нечистого, і тоді Бог нас буде вживати, тоді ми будемо посудинами честі, освяченими, і володар нами буде користуватися. Алілуя! Слава Богу! І ми маємо цей час, який нам дає тепер Господь, використовувати по назначенню для нашого духовного зростання. Не стояти на місці, улюблені, а духовно рости, зближуватися з Богом, наповнятися Духа Святого. Слава Ісусу! Тому ми є дійсно щасливі, найщасливіші люди на землі, що ми маємо чудного первосвященника Ісуса Христа. Він нас ніколи не зрадить і не залишить. Людина зрадить, залишить, ось, поб'є і інше наговорить, оклівітає, зневажить. Ось. А він не зрадить, тому що він вірний, бо себе самого не може зректися. Слава Ісусу! Ось такого ми маємо чудного, чудного первосвященника, який за нас заступається. Тому, брати і сестри, хай він нас благословляє. Ось. Хай він так буде з нами, Дух Господній, і відкриває нам цю святиню, як він був ще із Мойсеєм. Та <clears throat> написано, що сини Ізраїля жалілися і казали до Господа: де, каже, той, що вивів нас з Єгипту, якого ти вложив Духа свого Святого? Чуєте? Вони побачили, ізраїльтяни, що Дух Святий був в Мойсеї. Алілуя! Слава Богу! Ось, і потім на інших Бог вилив Духа Святого, що там один слуга підійшов і каже до Мойсея: там і той, і той пророкує, Одед пророкує. Каже, ти ревнуєш за мене, каже Мойсей. А якщо би Дух Святий був на всьому Ізраїлі, каже, яке би то було благословення?
Як хочеться, щоб Дух Святий був на церкві всій. І знаєте, в Новому Завіті Господь Ісус каже, що я виллю від Духа мого на всяке тіло. Чуєте? В Старому Заповіті були вибрані люди, пророки, священники, царі, на них Дух Святий опочивав і діяв через них. А в Новому Заповіті, в Ісусі Христі, Бог виливає Дух Святий на всяке тіло, хто прагне Його, хто йому покірний, ось Він виливає Духа Святого. Слава Ісусу! Тому, дорога церква, ми є щасливі, що ми є тіло Христове, повня того, що всім наповняє. І ми маємо глибоко відчинити своє серце для Ісуса. Каже: Ісус, наповняй мене собою, живи в мені, щоб ми так всі, ну, стояли твердо. Як є там ще написано, що Він одних в церкві поставив за апостолів, пророків, євангелистів, вчителів, пастирів для збудування тіла Христового, щоб ми всі прийшли до з'єднання віри і пізнання Сина Божого, Божого мужа досконалого, до повного росту Христової повноти. Ось до того ми маємо прийти. А не бути малолітками, що хитаються всякими науками, захопляться, там якесь вчення, там якісь книжки дають, і ми так, може, там жаждемо того. На що нам цього? Ми маємо воду живу Ісуса, ми маємо Дух Святий, Слово Боже. В ньому є нас повнота, і ми маємо міцно триматися Ісуса. Так як апостоли сказали, каже: Господи, куди нам йти від Тебе? В Тебе є слова вічного життя, глаголи вічного життя. Слава Ісусу! Ось щоб ми ці глаголи приймали в серці, щоб ми були здібні більше і більше вміщати Слова Божого, щоб Дух Святий писав на скрижалях слова Божі, ось, і щоб Слово Боже рясно перебувало в нас, щоб ми хвалили Бога і славили. Слава Ісусу! Тому, дорога церква, ми будемо зараз ще молитися, дякувати Богу. Амінь.